Руки за голову! Поліцію резусі, що є?
Ні, нема нічого.
Прізвище ім'я по батькові.
Із застосуванням технічних засобів фіксації саме відеозапису на цифрову відеокамеру. Затримано в порядку статті 208 за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення.
Так, є сумка.
Так, під сумкою. Давай спочатку, може, під сумкою.
Так, під сумкою відеокамера зафіксовується. Поняті була 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Дві садки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три флеш-носія.
Доброго дня. Добрий.
Телефони ваші?
Ні, мої ні. Це немає.
Далі було там до Польщі, страхівка десь. Десь я бачив тільки що от листа так бігав.
А ми будемо вже.
15. Наступне.
Там нічого свіжішого, напевно, що й нема.
Маркування.
893
8, 9, 3.
80.
Судове розслідування встановлено, що група осіб за попередньою змовою з корисних мотивів шляхом внесення недостовірної інформації через електронний кабінет системи.
Ну, в принципі, все. Ще щось є. Це, напевно.
Слідчим управлінням ГУНП в Тернопільській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом сприяння у незаконному перетині осіб через державний кордон України за грошову винагороду, вчиненому організованою групою осіб. Встановлено організатора, жителя міста Києва, який з метою реалізації їхнього злочинного умислу придбав фірму, яка мала доступ до єдиної системи «Шлях» з метою внесення відомостей про осіб, які мають намір перетнути державний кордон України. Також придбав для цього відповідний автомобіль та залучив інших учасників злочинного угрупування. Організатора та одного виконавця затримано в порядку статті 208 КПК України. Повідомлено їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, зокрема у незаконному перетині осіб через державний кордон України за грошову винагороду, вчиненому організованою групою осіб. На даний час в Тернопільському міськрайонному суді перебуває на розгляду клопотання про обрання щодо цих осіб, клопотання про застосування щодо них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також вирішується питання про повідомлення іншим учасникам даного злочинного угрупування про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.